Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Психологічне налаштування. Вправа абетка гарних слів. Назвіть гарне слово на букву, яку побачили на екрані. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати початкову форму прикметників. Також продовжимо знайомство з Іспанією. Для початку відкриваємо робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Працюємо над калька-, над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Х, склади ах, хв, хс, хо, хж, хш і слова посередині праворуч. Давайте прочитаємо цікаві факти про Іспанію та іспанців. В іспанців є цікава звичка прокидатися о п'ятій годині ранку. У цей час уже відкриваються кафе, де бадьорі мешканці п'ють ранкову каву. В українській мові прижилися іспанські слова – ваніль, карамель, томати, торнадо, лимон, романс, сеньор, сеньора, сомбреро. Іспанці дуже люблять дітей. Тут усюди є дитячі майданчики. Кафе для найменших відвідувачів оформлені у стилі популярних дитячих книжок. Ваше завдання – виписати в колонку прикметники та позначити їхнє закінчення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, дітки, подивіться на прикметники, які ви повинні були виписати з тексту. Не забудьте позначити закінчення. Тепер допоможіть Щебетунчикові визначити початкову форму записаних прикметників. Для цього потрібно скористатися правилом. Початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду. Наприклад, який – чистий, який – домашній. Ну що ж, поставте відео на паузу та спробуйте утворити початкову форму записаних прикметників. Також позначте в них закінчення.
Давайте тепер перевіримо. Цікава. Початкова форма який цікавий. Бадьорі – бадьорий. Ранкову – який ранковий. Український – який український. Іспанський – який іспанський. Дитячий – дитячий і дитячих також буде дитячий. Не забудьте позначити закінчення. Трошки зараз з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Розгляньте, будь ласка, повідомлення з програми новин про цікаву подію. Про що ви дізналися з цих новин? Давайте прочитаємо інформацію гаджика, щоб перевірити свої думки. Ла Томатіна – це щорічний фестиваль, який відбувається в останню середу серпня в іспанському місті Буньйоль. Під час свята веселі учасники кидають одне в одного свіжими помідорами. Міські вулиці перетворюються на томатні річки. Після томатної війни людей і вулиці відмивають зі шлангів пожежних машин. Ваше завдання – списати цей текст, також підкреслити прикметники. Не забувайте, що вони підкреслюються хвилястою лінією. Потім позначте над кожним його відмінок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Не забувайте, щоб визначити відмінок, треба знайти іменник, з яким пов'язаний цей прикметник. Який має відмінок іменник, такий має і прикметник.
Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі прикметники ви повинні були підкреслити. Нагадую, що вони підкреслюються хвилястою лінією. Тепер визначимо відмінок. Щорічний називний відмінок, останню знахідний, іспанському місцевий, веселі називний, свіжими орудний, міський називний, томатні знахідний, томатної родовий, пожежних родовий. Домашнє завдання. Виконайте вправу шість на сторінці шістдесят дев'ять. Вам потрібно прочитати і списати текст, поставити прикметники, що в дужках, у відповідну форму. Також позначити їхній відмінок. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Яка форма прикметника є початковою? Які закінчення мають прикметники у початковій формі? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою і вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!